Доброго ранку, дітки! Сьогодні у нас заняття розвиток мовлення і ознайомлення з соціумом. Дітки, давайте пригадаємо, яких птахів ми називаємо перелітними. Це птахи, які восени відлітають в теплі краї, а навесні знов повертаються до нас в Україну. Відлітають птахи тому, що з наступанням холодів їм нічим харчуватися, бо всі комахи поховалися на зиму, водойми замерзають. Давайте розглянемо деяких перелітних птахів. Це ластівка. Ластівка дуже красивий птах. Залишають місця гніздувань і відлітають у вирій. Перед перелітом вони об'єднуються у великі зграї і вирушають у дорогу. Харчуються ластівки літаючими комахами. Це різні види мух, комарів, метеликів, мошок. Це лелека. Незважаючи на великий розмір, лелека досить беззахисний птах. На них можуть напасти інші хижі птахи, наприклад, орли. У лелек гнізда передаються від батьків дітям. Дітки, давайте запам'ятаємо, що коли ми відпочиваємо на природі, не можна знищувати гнізда птахів. Дикі птахи повинні жити природним життям. А ми будемо з вами взимку підкармлювати птахів. Молодці, дітки! Дякую за увагу!